Так, друзі, всім привіт. Приїхали ми до Віктора Дмитровича в Сарни. Забираємо лошичку. Так. Хочемо показати, як Віктор Дмитрович оздобив нову станцію для коней. Так, такий велику конюшню побудував. На два боки. Це для кормів, певне, для такого. Так, а тут коники. 15 на 30. Отак. І тут у нас такі жителі. Баранчик, Шон. От і коники. Двохрічна Арденка. І по Парижу. Мама Арденка по Парижу. Це парижан від Арденки від Парижа. Це Славна. Да, Славна. Славна. Першеронка. Арденка. Жеребчик. Зараз ми зайдемо сюди всередину. Познімаємо трохи краще. А ну, дощ іде, не дає. Нормально. Так, ми перейшли. Так, це по куклі. Що у Олега тепер та кукла. І... Бляха. Так, трошки темно, але то байка прирівненька. Це парижан. Славно. Воно так як тут мама дійсно. Така величезна. Всіх я тут не гонив вам сказати. Це Грішкова дочка. Гріша, що тепер у Кири Віталія. А це дочка Гріш. Коники, можуть мене тут затоптати. Йо. А ти йди від мене. Яка красуня. Пр-пр-пр. Ба.
Що вас де не розмістили?
Можуть розтерти.
Це тут запакувала Максима, дев'ятого.
Оця.
Ні, ні, оце.
Прррр, малий.
Це білий місце,
Парижан, ох, парижан зробився. Моцний.
Лошиця.
Підріс.
Це все не лошадка.
Коники.
Це все повиходило.
Все повиходило, дощ. Валет, валет.
Це дочка її, славна.
А, йде генде з лісу, то та.
Ага.
Отам з лісу йде.
А, ото та, що Максима була, да.
А, ПКЗ-ка.
Дай Боже здоров'я всім. Вітаю підписників, гості каналу. Ми приїхали в гості до дуже гарного чоловіка.
А від цієї красуні ми забрали лошичку.
Звідки походить походження нашого фунта.
Це Арден.
До Віктора.
Мама її Арденка і тато Париж. Так. Кобила має 165 по лінійці. Так. І лошичка теж по Першерону. Кобила має ногу десь 28-29. Дуже мощна. Вона шукає лошички. Лошичка їде. Бачите. Арден і Першерон, що вони менше волохатості дає. Права. Ну, кобила моща. Воно тепер в худому вигляді має 2,20 об'єм. Не знаю, чи передає ця камера. Чи ні, отаку лошичку ми забираємо. Біла! Ха! Біла! Так, іду я. А так теж тут все оздоблено. З цього боку. Пастух, вся лента натягнута. Все гуд. Так, я маю перейти. Так. Олешко вже знімає. Будете, друзі, вибачати за таку погоду, ну, погоду не вибирають. А, це теж красуня.
Два.
Туди десь вона.
Котра?
На Буковину ця кобила її там пробувала, там де
Це зірку?
Оця з зіркою, так?
жеребець цей, як він, герой.
Ну це ця.
А, все, я зрозумів, ота їхала.
Ні, ця.
Та.
Оця жовта.
А ця була, ви тепер останню забрали.
Що?
А цю забрали теж. Та це що як до моєї лошадь, до Соні.
То вона їздила туди, вони там пробу робили, робили та й назад віддали.
Да.
А що їм не сподобалось?
Я не знаю.
Що шустра кобила. А кобила спокійна, як удав.
То каже, що там страшне.
Так, коники трошки підхудли, але байка.
Все вона робила, що вони хотіли, а тут
Зато здорові. Дивіться.
ну я не думав, що вони її страшні.
Красота.
У неї брату немає. Вона
Це би була,
Олешко, як ти?
біла така, як
вона якби була, якби ця кобила була лишилась там на Буковині, куди вона їхала, то це би була сама більша кобила взагалі у чотирьох районах. Саме вища. Я знаю, бо хлопці були, приходили до мене, я знаю, за кого ви говорите.
Це котра? Це ця жовта?
роки.
Так, кажу.
Вона жеребна по моєму жеребцю.
Жеребна по...
По Байдену.
Як звати жеребця?
Байден.
Байден.
Це молодий, так?
Молодий цей.
Да.
Ну та й люкси.
Красота.
Фись велика кобила.
Оця дуже файна на масть. Дуже файна на масть оця. На будову.
Це ПКЗ-ка.
А це та, що від Максима приїхала. Ота лиса.
Ні-ні, Леса пішла туди, ця з зірочку. Леса, о!
Це не лиса, ні?
Ні-ні, це зірочку.
Леса отам на тому березі, зараз покажемо.
Леса там, туди пішла. Так, зараз більше.
Дощ іде.
Да.
Ферма сільського вчителя та й хата різбляра чи різбляр і коні.
Коні та різьбар. Пішли ще туди, то все зафокусуємо. Бо таке.
Я мушу, бо я вже на одному відео знімав, я тут на днях, що банні процедури лошата приймали. А тут будуть теж банні процедури.
Да, Віктор Дмитрович викопав ставок спеціально для коней, щоб мали де приймати банні процедури. Ой, та той, табунчик, табунчик. Всі переходять на табунне коневодство, всі, щоб це у табуні було. Ми теж перейшли на таке, що просто стайні на полі нема, щоб покласти.
Йдемо ми туди в табун. Знімали, а пішли тепер і саме.
Ось що там циганка дає жару.
Но!
Фейс.
Отако коники собі ходять. Дивіться, яка природа для коників. Це взагалі красота.
О, йдемо. Треба позбирати все.
Дивіться, собі повиходили, побули в стайні трохи. І покочували далі.
Не, ходи, ходи.
Олешку, варто їхати півсвіту за кіньми.
Та я думаю, що це цього вартувало, ця поїздка, бо я не розумію, на котру дивитися. Мені все файно.
Це бельгійці.
Ця камера собі одно, а вживу це треба видіти.
Моцняки. 4 гніді, це 4-3 гніді.
Так.
Це річна лошичка по Гермесу,
То мама шукає лошадку. Вона загружена в бусі.
по Вінницькому Гермесу і по куклі. Тепер вона в Олега та кукла.
Повний відеоогляд.
Має жеребчика, певно, якщо я не помиляюсь. Маленька.
Вона дуже така жива кобила, така.
Дивіться, це просто красота.
Ну, Васька підгонився сюди.
Йой, Парижан, чого ти прийшов сюди? Ти можеш мене з'їсти. А Парижан підріс, помужнів. Ніц йому нічого не бракує. А мазь має бомбезну.
Така є. Отака є лошичка. Така вроді виглядає не дуже. А де її сестра. Це трактора не лошичка. І цей 2 роки лошичка. Не знаю, з якого боку це знімати.
Так. О, це ПКЗ-ка.
Бо я мала.
Вона підхудла після лошати трохи.
То я би був.
Це теж гермесовська дочка.
Треба фіксувати, що не всі блоки.
Так що на слідуючий рік тут буде лошад Віктора Дмитровича.
То є славна.
Думаємо, що буде багато.
Слава, це славна з Копей.
Так. Вона так як мама ходить тут.
Бабця. А, це не зря. Ну, це все.
Все на пісках тут, місцеві, все на пісках.
Це моцне.
Дивись, я що як бельгійка валить.
Ога, ці дають.
Та воно в болоті би так ішла, та ніцно не топиться.
Я думаю, що ніц не так. Це тут це насіння. Це на вільному вигулі. От конярство переходить на отакий план утримання коней. Хто має можливість, хто це любить, хто хоче це тримати, переходить конярство на
Да, Олег, ти теж, ото що я казав, що всі переходять на такий вид утримання коней.
такий план. Бо
Дощ, не дощ, це все на дворі.
це люблять.
Десь треба був якийсь піднавісик.
Ну, в нашому випадку зараз трошки не так.
Що це віддає?
Ми хотіли щось це познімати, хоч щось потрохи окремо,
О, ця красуня.
але то ніяк нам так не вийде.
Ріжкова. Доця.
Це все бігає. Вас!
Ууу!
Я кажу, що ми хотіли познімати це кожне окремо, але по-перше погода, а по-друге, це все так на гаму сходить, що я не розумію, куди тут ходити. <laughs>
Треба на тиждень їхати.
Так.
Так що ось таке.
Пари у пісках.
Добре, ми погнали додому.
Нічого, ми з цього піску з Рівненщини привеземо додому.
Мені треба вщекатурити цей пивничку.
Воно диви.
Та що?
Диви, яка це краса.
Я кажу, що завтра, це кажу завтра на другий рік лошад буде на вибір до скочу.
Це фактично все. Тут майже все молодняк. Майже все молодняк.
Все буде бомбезно. Це усі майже перекриті французом.
Каже Віктор Дмитрович, що вони ще, ну, бо позбирав, поскуповував там у різних місцях. Коні ще не стабунені. Вони ще між собою трошки воюють, борються, ходять по-різному. Там ота ПКЗ-ка лисенька, що, так, ця, що було у Максима, ходить сама.
Сама ходить.
Лошадка собі по вікових категоріях, так дивлюся, що трошки порозбивалися. Ну, ходять окромішно. Але вони все привикнуть одні до других і потім будуть тримати чітку ієрархію в табуні, буде між ними лідер, вожак. Я думаю, що, певне, оця циганка буде лідером. Або та парижанка.
Яка парижан? Парижан!
Не парижан, парижан. Ну, ця, що по грішці.
Ні, воно не буде, воно блага.
Не буде?
Ні. Дощ валить.
Оця, дивись.
Ну, та це може бути.
Це що стрело фейст. Що це лише витворило генде на піску, я не встиг зняти.
Це має енергії.
Це просто капець. Це таке жира, це такий вогонь, що не пусто це. Хлопці кажуть, що це циганка.
Це минулорічна пославні. Пославні.
Чує, добре?
А то циганка третій рік.
Але вона по кому? По Гайтавру? Чи по Парижу?
Льо мала.
А, по хафіксу.
Я не знаю, я би.
Оце по хафіксу і по славні. 1,5 року. Півторарічна першеронка.
Мені хтось
Та воно вже мав майже доган. Моща, моща. Вона набрала сильно. І шия є, все. А це славно. А це жеребчик по Гайтауру. Лиш не з'їжте мене.
Ну, всі є, бо що немає.
Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами.
Будете заходити до
Грішкова. Доця. Тяжка кобила. Прррр, так що кого там грішка, паруйте, не шкодуйте фінансів. То того варте. І теж ПКЗ-ка. Мощна ПКЗ-ка. Повну мичку має. Файна леса, бомба. Всім гарної днини. Слава Україні, героям слава.